Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. В ці дні в Маямі відбувається неймовірний тенісний турнір, центральні поєдинки якого проходять на футбольному стадіоні. Одночасно і чоловічий мастерс, і, звичайно ж, жіночий тисячник, за яким ми слідкуємо детальніше, оскільки виступають українські тенісистки. В даному відео оглядаємо поєдинки українок в стартових двох раундах. Ще до старту основної сітки було дві події, які стосувалися українських тенісисток. Ну, по-перше, при посіві всі українки опинилися в одній частині сітки, що давало шанс розраховувати на суто українські матчі в Маямі. Про що говорити? Еліна Світоліна, яка перший раунд 1/64 фіналу пропускала, оскільки була сіяна на цьому турнірі, сиділа і чекала, хто ж їй дістанеться в супротивниці по другому раунду. А на неї виходила переможеця пари Белінда Бенчич Даяна Ястремська. Тобто вже в другому раунді міг бути суто український матч Світоліна-Ястремська. Щоправда, для цього Даяні, звичайно ж, потрібно було виграти свій поєдинок першого раунду. Ну і також змінилася кількість українок на турнірі. Не 4, а 5 українських тенісисток грали в основному раунді, оскільки Юлії Стародубцевій вдалося подолати кваліфікацію. Вперше в цьому сезоні нарешті Юлія виграла два матчі поспіль. В першому раунді в 1/64 фіналу грали три українки. Подій вистачало. Були і битви тривалістю під 3 години, були поєдинки проти екс-перших ракеток світу, були жбурляння ракетки, ну і також, на жаль, були матчі проти безпрапорних, куди ж без них. Розпочинаємо з матчу Юлії Стародубцевої, який точно був гарантований в першому раунді досвід, адже не на кожному турнірі граєш проти екс-першої ракетки світу. А в супротивницях у Юлії була японка Наомі Осака, чотириразова володарка гранд-слемів. Тим не менше, в цьому матчі Юлія здобуває не лише досвід, а і перший сет, в якому вона громила свою імениту супротивницю аж 5-0 по геймах. Щоправда, громила в основному по рахунку, а не по грі. Юля не виблискувала, намагалася просто тримати м'яч і поменше помилятися. А от японка помилялася, можливо, навіть Осака дещо недооцінила українську тенісистку. Ну і також були подарунки від японки. Наприклад, коли вона за рахунку 0-1 подавала перші брейкпойнти у Стародубцевої, і японка допускає подвійну помилку. Як наслідок, українка відразу повела 2-0. Загалом же ж лідирувала 5-0, а за рахунку 5-1 вийшла подавати на перший сет. З першої спроби не вдалося закрити партію, оскільки в цей момент японка робить перший брейк 5-2, а після чого ще й захищає свою подачу, і рахунок уже стає близеньким 5-3. Тим не менше, за цього рахунку українка таки закриває сет 6-3. А от перший ж гейм другого сету говорив про те, що розпочинається зовсім інша гра. На подачі Юлія і рахунок 0-40, потрійний брейкпойнт у супротивниці. Ледь не вперше в матчі японка стискає кулачок і кричить камони. Щоправда, спочатку на Юлію це не спрацювало, оскільки виграє в цей критичний момент українка 4 розіграші поспіль і захищає свою подачу 1-0. А за рахунку 2-2, коли подавала японка, Юлія ще й робить брейк та лідирує уже 3-2. Залишалося захистити всі свої подачі, і перемога буде.
Але в цей момент прорізається перша подача японки. Загалом же ж більш вища та потужніша Осака за матч наколотила 10 ейсів. І, зокрема, деякі гейми на своїй подачі брала під нуль. Це трішки впливало на Стародубцеву. І за рахунку 4-3 на свою користь вона не витримує. Програє 3 гейми поспіль. Щойно лідирувала 4-3, а тут уже сет програла 4-6. У вирішальній третій партії від Юлії брейків так і не було. А от японка за рахунку 2-1 зробила брейк під нуль і вирвалася вперед 3-1. До речі, це єдиний брейк третьої партії. Брейкпойнти у Юлії були, останній з яких це коли Осака за рахунку 5-3 подавала на матч, але реалізувати цей брейкпойнти не вдалося, оскільки, ще раз повторю, класна подача була у Осаки. Тож Юлія, вигравши перший сет 6-3, два наступні програє 4-6, 3-6. І хоча билася та змагалася 2,5 години, але поєдинок таки програла. А от Даяна Ястремська свій поєдинок першого раунду грала ще довше, а саме 2 години 39 хвилин. Нагадаю, грала проти швейцарки Белінди Бенчич. За очними зустрічами 3-1 вигравала Бенчич, щоправда, востаннє тенісистки грали в 2019 році. Нагадаю, що Бенчич після народження дитини повернулася в тур і повернулася переможно, адже в цьому сезоні уже має виграний п'ятисотник в Абу-Дабі. Ну і саме в цьому матчі було жбурляння ракетки. Воно від Даяни Ястремської. І не по причині того, що Даяна матч програла, а по причині того, що в третій партії, подаючи на матч, не закрила поєдинок. Лише одного разу в сеті тенісисти та тенісистки розігрують три гейми поспіль. Це стається на початку партії, і тут дуже важливо витримати фізично та емоційно. Матч розпочинався на подачі українки, і вона спокійно бере свою подачу та лідирує 1-0. А на подачі швейцарки зав'язалася неймовірна боротьба. У Даяни було аж 6 брейкпойнтів, вчепилася в цей гейм, але вона його так і не виграла. Бенчич витримала 1-1. І от Даяна, не реалізувавши всі ці брейкпойнти, витративши дуже багато сил, відразу ж програє свою подачу, причому під 0, і поступається вже 1-2. Між іншим, це єдиний брейк першої партії. В підсумку українка її програла 4-6. Загалом по матчу саме у Даяни більше брейкпойнтів, але от відсоток реалізації дуже поганий, лише 27. По причині того, зокрема, що і Бенчич класна подаюча тенісистка. А в другому сеті неймовірна агресія від Даяни, причому як на подачі, так і на прийомі. Нарешті прийшли прийоми на виліт. І діло дійшло аж до 5-0 по геймах. Навіть українка могла виписати супротивниці бублика, оскільки за рахунку 0-5 подавала Бенчич і були сетпойнти у українки. Але Бенчич ганьби уникла. 1-5, тим не менше сет за українкою 6-1.
Вирішальна третя партія розпочиналася нервово з трьох поспіль брейків, за підсумками яких лідирувала власне Ястремська. І саме вона, після цього захистивши всі свої подачі, за рахунку 5-4 вийшла подавати на матч. І саме в цьому геймі, на жаль, відбулося жбурляння ракетки, тому що не подала. Програла свою подачу, рахунок зрівнявся 5-5. До речі, за це жбурляння Даяна навіть отримала попередження від арбітра. І хоча в наступному геймі були брейкпойнти у Даяни, але в підсумку з 5-4 на 5-7. Причому, коли Даяна за рахунку 5-6 подавала на те, щоб залишитися в матчі, програє свою подачу під 0. На матчпойнті супротивниці Ястремська ще й допустила подвійну помилку. Ось такі подарунки робила в цьому матчі Даяна. 4-6, 6-1, 5-7. Знову бойовий матч від українки, але знову поразка. Ну і також в першому раунді грала Ангеліна Калініна, для якої цей турнір був доволі таки важливим, оскільки в минулому сезоні в Маямі вона набрала чимало рейтингових очок, оскільки в підсумку дісталася аж до 1/8 фіналу. Зокрема, тоді на своєму шляху вона навіть обіграла Аріну Сабаленка, яка, щоправда, тоді була в жалобі через втрату близької людини. І от минає рік, Маямі 2025, і в першому раунді Калініна грає проти співвітчизниці Сабаленки Вікторії Азаренка. Вже друга зустріч цих тенісисток за останній місяць. Не так давно вони грали в Дубаї. Тоді перемогу в трьох сетах здобула Азаренка. Цього разу також перемагає вона, і цього разу в двох сетах. Щоправда, матч міг піти за зовсім іншим сценарієм. Оскільки в першому сеті тенісистки до рахунку 2-2 тримали свою подачу, більш переконливіше це робила безпрапорна, взагалі тримала під нуль. А от на подачах українки була боротьба, тим не менше 2-2. А за цього рахунку саме у Ангеліни виникають перші брейкпойнти, саме вона першою могла повести з брейком. Не повела, а за рахунку 3-4 ще й програє свою подачу під 0, 3-5, а сет програно 3-6. Загалом же в цьому матчі у Ангеліни грандіозні проблеми були з першою своєю подачею. Лише 30% виграних м'ячів на своїй першій подачі. І все це призвело до того, що, наприклад, в другому сеті Ангеліна не виграла жодного гейму на своїй подачі. Щоправда, повної ганьби уникла, оскільки, поступаючись 0-5, брейк таки зробила, хоча сет програла 1-6. Тож за годину 0-3 Ангеліна цей матч програє 3-6, 1-6 і не захищає рейтингові очки. Як наслідок прогнозується пониження в рейтингу. Відповідно, всі три українські тенісистки, які грали в першому раунді, хоч і в різний спосіб, хоч і проти різних супротивниць, але матчі програли. Тож в другому раунді в 1/32 фіналу грали лише ті українки, які потрапили туди напряму, а саме Еліна Світоліна та Марта Костюк. Світоліна, не дочекавшись Даяни Ястремської, грала проти її кривдниці, швейцарки Белінди Бенчич. Помста вийшла 100%. Еліна в цьому матчі на 100% захистила всі свої подачі і при цьому продемонструвала 100% реалізацію брейкпойнтів.
На попередньому турнірі у Індіан Велсі ми нарікали на нехорошу реалізацію Еліною брейкпойнтів. Ведучи навіть 40-0 на подачах супротивниць, вона не доводила діло до переможного завершення. А от матчі проти Бенчич у всіх геймах, у котрих Еліни були брейкпойнти, в підсумку вона ті гейми вигравала. А на своїй подачі, коли рахунки були критичними, скажімо 30-30, допомагала перша подача. Або ейс, або настільки потужно подавала українка, що швейцарка пробивала то в сітку, то в аут. Всі ці дії призвели до переконливої перемоги 6-1, 6-2 за годину 13. По ходу матчу були думки, а яким би був поєдинок, якби, скажімо, проти Світоліної грала Ястремська. Думаю, набагато більш би гарячішим. А от Марта Костюк, яка, нагадаю, в минулому сезоні в Маямі не грала, тобто виграш хоча б одного матчу давав їй додаткові рейтингові очки, у першому матчі грала проти 68-ї ракетки світу австралійки Кімберлі Бірель. Бірель, до речі, розпочинала свій шлях ще з кваліфікації, тобто якщо для Костюк це був перший матч на турнірі, для австралійки уже четвертий. Фаворитом зустрічі, звичайно ж, йшла українка. Вона то свій фаворитизм підтвердила, але з труднощами, оскільки в підсумку матч тривав аж 3 сети і цілих 2 години. Хоча на початку першої партії Марта робить доволі швиденький брейк, лідирує 2-1, але супротивниці вдалося зрівняти рахунок. В підсумку діло дісталося аж до 5-5. За цього рахунку подавала австралійка і не втримує свою подачу. Брейк від Костюк. Як наслідок, Марта за рахунку 6-5 виходить подавати на сет. Австралійка тут впирається, аж 5 брейкпойнтів було у Бірель. До честі Марти відзначаємо, що всі ці 5 брейкпойнтів вона відігрує, а вийшовши на свій перший сетпойнт, відразу ж реалізовує. Потужно подала, а австралійка пробила в сітку. Перший бойовий сет 7-5 за Костюк. Другий сет розвивався за дещо схожим сценарієм, але вже в іншому напрямку. Цього разу австралійка оперативно повела з брейком 2-0, але Марта рахунок зрівнює. Після чого тенісистки доволі спокійно тримали свої подачі, іноді навіть під 0, а за рахунку 4-5 подає Костюк і не втримує свою подачу. Причому на сетпойнті супротивниці навіть сітка Марту підвела. Оскільки Костюк пробиває, м'яч влучає в сітку і зрадницьки летить в аут. Цього разу 6-4 сет уже за австралійкою. Вирішальна третя партія була доволі таки нервовою. Вона тривала 9 геймів, 6 з яких це були брейки, тобто тенісистки на прийомі діяли краще, ніж на подачі. Тим не менше, саме Костюк краще відподавала, зокрема, доволі швиденько вирвалася в рахунку 3-0 з двома брейками. А за рахунку 5-2 вийшла подавати уже на матч. Навіть дісталася до матчпойнту, але його не реалізувала і в підсумку цей гейм програла. Дуже добре, що не жбурнула ракетку так само, як Ястремська, хоча пам'ятаємо, що на попередньому турнірі Марта ракетки жбурляла. Але от в даному матчі не жбурнула і відразу після цього зробила брейк та забрала партію 6-3. Як наслідок здобула непросту перемогу 7-5, 4-6, 6-3 і таки пробилася до наступного раунду.
Тож в одній 32 фіналу без втрат для українок. Дві грали і дві цю стадію подолали. А от в третьому раунді, в одній 16 фіналу, на Марту Костюк очікує те, що в цьому сезоні з нею ще не траплялося, а саме матч проти безпрапорних, в даному випадку 85-ї ракетки світу Анни Блінкової. Блінкової, яка, нагадаю, в цьому сезоні навіть обігрувала Еліну Світоліну. Сама Світоліна ж буде грати проти 14-ї ракетки світу потужної чешки Кароліни Мухової. За очними зустрічами виграє Еліна 2-0, але обидва матчі були проведені ще в 2019 році. Як завжди, трішки помріємо. Якщо Еліна долає чешку, в наступному раунді буде грати проти переможеці пари Еліз Мертенс Бельгія, Іга Швьонтек Польща. Знову ця Швьонтек. А от якщо Костюк розбирається з однією безпрапорною, в наступному буде грати, можливо, проти ще однієї, оскільки виходить на переможецю пари Калінська Пегула. Або ж безпрапорна, або ж американка. Як то воно буде, подивимось, а потім про те, звичайно ж, поговоримо. Відповідно, якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну а якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!